Пандемія сьогодення, 29 жовтня. Увесь світ відзначає день боротьби з інсультом. Медики б'ють на сполу. Що у світі реєструють 16 мільйонів випадків гострого порушення мозкового кровообігу. Україна теж не пасе задні 120 тисяч інсультів на рік, 2700 З яких на Прикарпатті. до того ж кажуть лікарі, мозкова катастрофа все молодше. Те, що інсульт помолодшив, це однозначно. Це саме наймолодший інсульт кінос лежати двадцять три роки. Напевно, це якась плата. За нашу урбанізацію, за на за наше життя, яке є досить цікавим зараз, але воно сприяє гіподинамії, тобто дітей треба виховувати так, щоб вони все таки рухалися. Затерпані обличчя, параліч, руки чи ноги, втрата зору або мови усе це найпростіші ознаки інсульту, на які люди часто не звертають увагу, а відтак не поспішають за допомогою і дарма наголошують лікарі, бо саме перші години від початку мозкової катастрофи вирішують долю пацієнта, адже у цей час можливе застосування рівне. Тромболізису, який нині успішно здійснюють у трьох медзакладах області. Коли розвивається інсульт, у людини протягом хвилини, однієї хвилини, гине до двох тисяч нервових клітин у мозку. Якщо пацієнт поступає в стаціонар в перші 4,5 години, цей час названий терапевтичним вікном. Цей час можна провести. Дуже потужне лікування, яке розчиняє тромб, якщо причина інсульта є тромб мозкової артерії, і людина практично виздоровлює. Але така процедура може проводитися тільки в перші години після інсульту. Серед найпоширеніших факторів ризику виникнення інсульту, гіпертонічна хвороба. Тож медики радять пильніше ставитися до власного здоров'я, бо гостре порушення мозкового кровообігу легше попередити, аніж лікувати. В випадку артеріальної гіпертензії вона потребує безперечно контролю. Тим більше, що зараз у нас продовжує діяти пілотний проект щодо регулювання цін для хворих на гіпертонічну хворобу. Всі райони успішно працюють. У цьому проекті медикаменти надзвичайно доступні. Причому вартість окремих медикаментів для пацієнтів, вартість гіпотензивних препаратів, вона на даний час складає 9-15 гривень. Водночас, щоб зменшити ймовірність виникнення інсульту, лікарі радять дотримуватися здорового харчування, уникати шкідливих звичок та вести рухливий спосіб життя.